Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги Кетрін Рандел «Дослідник». Ця книга видана в Харкові у видавництві «Віват» у дві тисячі двадцятому році. Головні герої цієї книги – це четвірка дітей, які після аварії літака опиняються в амазонських лісах. Але вони не здаються і намагаються вижити. А ще знаходять таємничу мапу, яка приводить їх до зруйнованого міста, де на них очікує несподіванка. Невеличкий літак застряг у гілках дерев. У нічне небо підіймалися білі і сірі хмарки диму. Фред, приголомшений та охоплений відчаєм, роззирнувся навколо. Проте не побачив жодної людської істоти, не почув людського голосу. Схожі на папороть рослини в нього під ногами і дерева в сотні футів заввишки – це все, що тут було живого. Ну ще перелякані пташки ширяли в повітрі туди-сюди і кричали. Хлопчик щосили затрусив головою. У вухах не вщухало ревіння літака, що падав. Волосинки на руках були обпалені і смерділи яйцем. Фред помацав чоло, одна брова обгоріла, і якась частина її залишилась на пальцях. Він витер цю брову рукавом сорочки. Що ж до тіла, одна холоша штанів була розірвана від самого низу аж до кишені, але він не відчував, що якась із кісток зламана. Хоча спина і шия страшенно боліли, від чого власні руки і ноги здавалися Фредові далекими і чужими. Аж раптом із темряви пролунав голос. «Хто тут? Не підходь до нас!» Хлопчик, у вухах якого і досі гуло, схопив перший ліпший камінь і пожбурив його туди, звідки почувся голос. А тоді сів навпочіпки під деревом і скулився, готовий підстрибнути чи кинутись навтьоки. Серце гупало, наче барабан, на якому грали соло. Фред намагався не дихати. «На Бога, не кидайся більше!» – вигукнув той самий голос, дівчачий. Фред визирнув із-за дерева. Місячне сяйво просочувалося крізь темно-зелене листя дерев, і від них стелилися по землі довгі тіні. Хлопчик побачив два кущики і почув шелестіння. «Хто тут? Хто ти такий?» – запитав хтось з-за другого кущика. Фред примружився, відчуваючи, як уцілілі волосинки на руках стають дибки. «Будь ласка, не чіпай нас!» – знову почулося з-за кущика.
Вимова була не британська, якась м'якша, і голос був точно дитячий, а не дорослий. «Це ти лайном у нас кинув», – обурився голос. Хлопчик поглянув на землю. Виявляється, він пожбурив у кущі закам'яніле лайно, що пролежало тут, мабуть, роки. Ну так, Фредові очі потроху звикали до темряви, і хлопчик уже міг бачити блиск очей, що дивилися на нього з-за сіро-зеленого кущика. «Ви з літака?» – спитав він. «Ви сильно постраждали?» «Так, постраждали. Ми ж просто з неба звалилися». Ну що, сподобалась книга? Тоді завітайте до бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка на вулицю Шевченка, до відділу підліткового читання та візьміть книгу Кетрін Рандел «Дослідник».